I be smoking on that motherfucker voodoo. Oh. Ay, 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 ay. I be real, just like doo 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 doo. Oh, oh.
Думаєте, це запис кліпу крутого репера? А ось і ні. Це Яроповичі Adventure, так що вмощуйтесь зручніше і погнали до пригод. Цього разу наша пригода почалась не з бігу. Нас закинули на авто в село Яроповичі, що на Житомирщині. Це приблизно 50 кілометрів від Житомира трасою. Саме тут була стартова точка нашого маршруту. По дорозі до Яроповичів ми заїхали на 30-й кілометр майбутнього маршруту, щоб залишити запаси води та провізії. Бо при плануванні маршруту ми помітили, що до 43-го кілометра не буде можливості поповнити запаси. Тож вирішили підстрахуватися. А ще дорогою зустріли магічний світанок посеред поля. Так і почалася наша пригода. Добрий ранок. Сьогодні неділя. Ми в чудовому селі Яроповичі, з якого у нас буде старт маршрута. Сьогодні ми в незвичному форматі. Нас сюди із Житомира закинули, і ми будемо повертатися додому в Житомир біговим маршрутом. По плану сьогодні 70 кілометрів. На маршруті будуть цікаві пам'ятки, архітектури, природні пам'ятки. Так що стартуємо, всі в зборі, туса вся на місці. І 2, 1. Ми побігли! Ого!
Чекав цілий рік.
Стартанули. 70-очка, повернення додому. Всі бадьорі, всі, але мерзнем. У нас +1, +2, ще прохолодно, ще всі вдягнуті. Але по плану в обід плюс 15. Так що всі вдягнуті, крім Женьки. Женька вже в шортах. Ксюша запакувалась 3 капюшона, 5 шапок, а Женя біжить в шортах.
Мене вуха ще вчорашнього дня.
У самому серці Яроповичів ховається унікальна пам'ятка – дерев'яна садиба Котюшинського, збудована у XVIII столітті. Це справжній зразок українського бароко, різьблені фасади, просторі зали та особлива атмосфера минулої епохи. Колись тут жили поміщики, а після революції розмістили школу, яка й працювала аж до 2008 року. Самі розумієте, під час якого режиму історичну пам'ятку перетворили на учбовий заклад. Я думаю, коментарі тут зайві. Сьогодні садиба стоїть напівзабутою, але все ще зберігає дух своєї історії. Чи вдасться її врятувати? Поки що це відкрите питання. Наша наступна зупинка була всього в декількох кілометрах від садиби, на околиці Яроповичів. А понад 1000 років тому тут вирувало життя. У 970-х роках князь Ярополк Святославович звів тут оборонні укріплення, а зробив він це біля витоків Ірпеня. Це був польовий форпост Київської Русі, що захищав південні рубежі князівства. На жаль, час не пощадив стіни, але залишки оборонних насипів досі видніються на околиці Яроповичів.
Постепенно
Так, ми зараз йдемо під оборонними, ну і над оборонними укріпленнями князя Ярополка.
добывали, пишут, что редкоземельные металлы для транспорта.
Все було насипане вручну, контент пішов, люди полізли. Ось. І тут отака от місцина. Зараз і я полізу. Ох. Ха, круто.
Не знаю, як коли.
О, клас.
Вибираємося з місцини, да, з укріплень князя Яроповича і повертаємося на маршрутик. Пробігли селище Корчмище. У нас 10-й кілометр. І зупинилися на швиденький підстопчичок. Щось піджуєм. Ось, погодка крутяк, вже повністю на літній короткій формі. Все топчик.
Так, ми пробігаємо Івницю. У нас 18 кілометр. Вже досить спекотно. Рухаємося по асфальту. А ось таке собі. Але скоро будемо продовжувати маршрут вздовж залізнодорожньої колії. Ну, там її не видно, але скоро буде. Знаєте, американські горки, а у нас житомирські горки. Біжимо по колії.
Так, і так 70 кілометрів.
І так ще не зрозуміло, скільки кілометрів. Ух, треба
Укрзалізничній вертикалі.
через одну бігти. 27-й кілометр. Ми все ще біжимо по колії. Інколи вона уходить на поле, то трошки стає легше. Але все одно, ось, спека вже, я думаю, за 10-12 градусів точно в плюс. Хлопці вже роздягаються. Давно треба було це зробити. Ще жодного потяга не бачили. Сашка вон щось грустить.
Жує.
О! А ось і потяг.
Договорились.
Крутяк! Ох, який вітерець пішов! Ха-ха! Вау, це круто! Я казав щось, тільки сказав, що потяга ми так і не побачили, і тут ту-ту! Крутяк! Як вам?
Екшен.
У нас підстоп. Ви куди? Сашка вже бігти не може.
У нас 29-й, майже 30-й кілометр. І ми вже підбігаємо до нашої забросочки, яку зробили ще зранку. І тепер саме головне, щоб її <laughs> ніхто не знайшов до нас. Сховали ми її ось тут. І зараз подивимося, чи вона ще є. Опа! А щось я... Єсть! Ух! Є заброска! Ох, є! А я вже висадився. Я думав, що вже все, лози. Є! Забросочка є! Клас! Хух, я вже трошки підсадився. Думав, що хтось, якийсь бобер, вкрав нашу. Да, десь зараз знайдемо трошки тіньочка, та там у нас кола, бананчик. І ще нам трошки у нас буде обід, ну трошки ще кілометрів 5, я думаю, поки ми знайдемо місцину. А зараз буде перекус. Після швидкого перекусу на нас чекали ще 5 кілометрів до нашого запланованого підстопу на Тарасівському кар'єрі. Підбігаємо до Тарасівського кар'єрчика, забігли в шикарний лісок, а у нас з пациками вже кілометр третій забіг з полторашечками. <laughs> На обід несемо заброски воду. І трошечки у нас іде фізуха, ОФПшечка. Але що робити, води нема, то приходиться тягнути з собою. Ми зараз будемо обідати.
Ні, ці ладошки потерлись.
У нас стандартний набор, субліматики, гороховий
Травма. Туплес травма.
Паша, я буду в перший раз куштувати.
суп, каша кукурудзяна з пармезаном. Сашка десь там вон вівсянку їсть.
Саш, не закривай машину. Хто хоче каву?
Деня, що їсть у нас?
Женя, я тебе свиснув. Да, конечно, для вас.
Локшина. Локшина з куркою та очами. І в мене теж по стандарту вже перевірена
Не, наверное, нет.
Кукурудзяна з пармезаном.
Це ти, звісно, зачетно зробив.
Зараз ще будемо пити чайок. У мене тут замість хліба вафлі Артек, солоні, смак сиру.
Я ще навіть зараз трошки добавлю цього.
Теж класна штука. Ось. І зараз ще
Сладкоежки.
підкипітим цей водички і ще чайочок зробимо.
Женя, а де воно продається таке?
Топчик. Смачно пообідали. Класна місцина, Тарасівський кар'єрчик. Рухаємося далі. Ще десь половина. <laughs> Ось. Але нічого, ми вже трішки відпочили, хвилин до 40 ми тусили. Ось, так що потроху рухаємося додому. Рухаючись полями та берегами річок, ми пробігли декілька сіл, в одному із яких закрили марафон і зупинились на швидкий підстоп з морозивом та пепсі. І не дивлячись на страшну спеку, життя нарешті налагодилось. Але ненадовго.
Ти мені палку.
Таня путь.
Я палку.
Ох, ёб твою мать!
Ого!
Остання я!
А це що за прикол?
Що там, мул?
Да.
Остання я дорога!
Женя! Жень! Як там? Норм?
Холодно.
Холодно?
Так, щось мені цей мул не нравиться.
Чекайте, я носок загубила.
Женя, ти молодець.
В общем, ну, ви, думаю, все зрозуміли, що маршрути бувають різні.
Коротше, якщо мене не знімуть, я не піду.
Ох! Водичка то, що треба. О, пісочок. Клас. Ох, пальці зводить. Ох, Женька, проходь.
Що? Та я помыл ноги. Ты думаешь, ты себя чистый?
Да.
Чи ты пошел в другое место?
О! О!
Я те вб'ю, Макс! Я в такому говні ще не ходила.
Короче, досточка уехала, да, так понял? А, прыгай. Лучше прыгни.
Ні, то вже норм. Дайте я помию.
Дайте я помиюся.
А в кого є водичка?
О, тут же норм. А там, блін, спочатку.
А ты что, ты не помыл ноги, как я мыл?
Трошки нема.
Да.
Ага, ноги стинуть. А тут знов це воно це.
Да, оце все, оце звідти лучше пригать вперед. Десь так, да.
О, як це в тебе так вийшло?
Дуже холодно вода.
Деня, я йду до тебе.
Та Деня взагалі там по пальці.
По пальці.
Це я впала, блін, вище коліна.
Так я не понял, что только я один в говне, а вы такие все чистенькие.
То я підтягнулась, бо мене теж трохи гірнає.
Я дивись який.
Я чистенький, я просто сам зробив далі.
Та й таке, піду мить ноги.
Чекай, мені
Водичка.
Да, вона замулена прям зразу.
треба змити багнюку, я ще раз зайду.
О!
Я прям туда и футболку.
Давай.
Ні, я буду ще брудніша.
Пук.
Не, прыгай, прыгай туда и все, в водичку. Оп.
Уху! Крутяк. Миємо ножки. А!
А где ты уже кровь себе поцарапал?
Да. А, да.
Или вам понравилось?
О, у мене грязюка залишилась.
Ох, ох, як холодно, о, ножки просто зводить.
Деня, даш мені руку?
А!
Ні, тут треба настелити.
А. Щось тут трошки розідрався.
Не надо там ничего стелить, просто в шаг вперед и все.
У нас майже 57-й кілометр. Після колективного голосування вирішили трішки зрізати, тому запланований маршрут порізали. А я думаю, замість запланованої 70-очки вийде десь 62-63. А ось, так що ми вже, в принципі, в рідних лісах і вже рухаємося в напрямку дому. Фінішуємо. Яроповичі Adventure. У нас майже 61 кілометр. Всі круті, як то кажуть, все класно. Добігаємо сильно, не йдемо. Крутяк. Всі просто молодці. Ще двоє ззаді. Зараз будемо їх чекати. Молодці. Клас. Денька сьогодні зробив найдовшу дистанцію у своєму житті.
Уху.
60-очка, красавчик.
І на найлегшу.
І не найлегшу, да, спекотно, але
З спекою, з шпалами.
з рельсами, шпалами, полями, болотами.
Як вони називаються гарно українською?
Клас.
Колії.
Всі круті. Ще чекаємо Саньку і Женьку. І наших два останніх фінішери. Саня Красавчик, 61. Супер. І тут вривається Євгеній.
Третю штурмову.
Клас. Красавчики. Я бачу, на easy просто залетіло.
На easy.
Що-то я поднакрився.
Наївся.
Взагалі на easy.
Ну нічого, нічого. Хлопці, враховуйте, яка спека сьогодні була. Ну,
Короче, на easy пробіг. Навіть не напрягався.
навіть не напрягався.
На easy наївся називається.
Взагалі не напрягався.
Ну ви круті, всім дякую, молодці, гей!
Все. Все, давай. Пока.